Сьогодні з нагоди професійного свята у пана Валерія та його колег вихідний. В обласному військовому комісаріаті заступник військового комісара працює вже двадцять два роки. Йому припала нелегка справа – виховна.
Робота є цікава, тому що приходиться працювати і на змаганнях різного виду, і виступи в школах, в гімназіях, в Буковинській академії був. І це піднімає, як то кажуть, і дух молоді, і патріотичне виховання.
Важкий графік, бувало й так, що тижнями пана Валерія не було вдома. Та все ж він свою роботу любить. Мовляв, якби і зміг повернути час назад, все одно пішов би цією нелегкою стежкою. Допомагає ще й те, що його сім'я ставиться із розумінням.
До моєї професії моя сім'я відноситься позитивно, тому що діти гордяться, що у них батько військовий, дружина також входить в ті положення.
Цьогорічні призовники, за словами працівників комісаріату, ставляться до свого чоловічого обов'язку з особливим завзяттям, адже розуміють, що служба зробить з них сильних, мужніх та відважних чоловіків, таких, які здатні захистити свою батьківщину.
Хочу, звісно, служити в армії, тому що, е, перш за все, я стану чоловіком після армії і е, зможу отримати цю чоловічу силу, м, міць.
Хочу бути сильним мужчиною, щоб мене там навчили, як оборонятися, і сили трошечки дали ще.
Гарна школа для молодих людей. От, вони мужають, вони <laughs> становляться серйозними.
За цей рік на військову службу відправилося близько тисячі двохсот буковинців. Для когось це стане початком кар'єри, для когось школою життя і назавжди закарбується у пам'яті. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.